Щойно до мене приїхали посилочки з посилочка, точніше, з Notino. Замовляла два аромата, це два арабських аромата. Я їх купила, тому що вони були по гарній знижці. І на сайті було вказано, що товар розпакований і вміст продукту дев'яносто вісім відсотків. Я хотіла подивитися, що це значить. Я ніколи не купувала ось так от нічого на Notino. Ось тут написано Special Sales два. Дуже скрипить, зараз розмотаю і подивимось. Так, ну бачу, вже тут пом'ята, бачите, пом'яте пакування, коробка. Ось такий аромат Дахаб Сафі, напевно, не знаю, як точно. Зараз ще відкрию, подивлюся, що там з флаконом. Цей виглядає ніби нормально, але вони обидва без слюди. Я не знаю, так повинно бути, чи, чи саме тому, власне, оцінка. Це бренд Just Jack, так само арабський, Italian Leather. Ви бачите, колись ем, блогери на Ютубі говорили про цей бренд, про аромати цього бренду. А я, мені завжди було якось, ну, ніякої цікавості. Не хотіла я з ними знайомитись, мені здавалося, що там якийсь дішман. <laughs> Не знаю, заодно перевіримо. Купила його тільки через те, що, як я вже сказала, була гарна знижка. Так, незручно мені трішки знімати. Тут такий ще й флакончик, все видно, бачите. Ну, він дуже такий залапаний, але все з ним в порядку. Він, в принципі, цілий, ніде не коцнутий. Я зараз тільки помітила, що тут наполовину знята слюда. Бачите, це, можливо, людина якась купувала і, ну, щось їй не сподобалось, да, і вона відправила його назад. Я вже його пшикнула собі на руку, ви знаєте, він мені дуже подобається. Це така насичена троянда, чимось нагадує Roses Musk від Montale або Roses Vanilla Mancera. От в цьому напрямку парфум. Я не знаю, я його щось за п'ятсот гривень купила, мені здається, це чудова ціна. Велика така, подивіться, який великий флакон, він дуже залапаний. От, але, в принципі, нормально. Ну, і ще один ось цей, він мені зразу скажу, так само <laughs> дуже сподобався, я в шоці. Я нанесла його вже на другу руку. Зараз спробую. Ой, він нагадує Суміш тосканської шкіри Tom Ford і Ombre Leather Tom Ford так само. Ну, тут трішки ніби як прим'ята так само упаковка. І тут вже на просвіт я побачила, що реально не вистачає. Ну, не знаю, можливо, міліків вісім. Немало. Немало. Але його я купила взагалі за триста п'ятдесят чи що, тому тут п'ятдесят мілілітрів. Страшненький такий флакончик. Ну, скло як скло, а саме це оця кришка. Тут, до речі, пульвик. Такий, бачите. Ну, такое собі. Але сам аромат мені подобається. Так що отакі от враження в мене від покупки на Нотіно з розділу розпаковано або надпито, чи як це сказати. Вирішили зробити сиров'ялену ковбасу, типу італійська салямі. Купили ошийок свиний, зараз нарізаємо м'ясо такими кубиками. Будемо маринувати і завтра будемо начиняти нашу ковбасу. Ми вже колись робили цю ковбасу давним-давно, ще до війни, але тоді вона в нас не дуже вийшла, того що смак зіпсував, зіпсувало сало, яке було не дуже таке приємного аромату, <laughs> скажімо так. І цього разу ми вирішили не додавати сала, а просто взяли ошийок, тут вже є якийсь жир. От, спробуємо так. Основний компонент цієї ковбаси – це нітритна сіль. До речі, у нас в місті навіть не в кожній лавці її продають, в якомусь особливому місці знайшли цю сіль. От. Побачимо, що то вийде. Зараз такий у нас робочий процес. Ось такі величезні кастрюлі ми складаємо наш фарш і будемо його зараз маринувати. Ну, сіль, як я вже сказала, часник, різні спеції. Кому цікаво, можливо, я потім розповім, якщо все вийде. Ми чеснок передавили через чеснокодавку і поставили в тканинку, заляли червоним сухим вином і сюди отак от видавлюємо, щоб не потрапили, щоб сам чесник не потрапляв, а лише сік з нього.
Замаринувала сьомгу я сьогодні на обід. Звичайні стейки. Я обожнюю коріандр. Це моя улюблена спеція, приправа. Я просто кладу коріандр кругом. От, сіль, коріандр і один лимон, сік лимона. Ну, це просто я поставила вже вичавлений лимон. Тут у мене перчик помитий стоїть. Додавати в салати. Сьогодні, напевно, зроблю салат з помідоркою, перчиком. І якщо вдасться купити огірок, то з огірком. Вже це ще мої перчики, ну, з города. Це вже останній заход, більше нема. А в магазині вони вже більше ста гривень коштують. Так. Похолодало сьогодні в нас дуже зимно. Мічик гріється вдома. Любить на ліжечку бути, коли він покупається. Хороший. Сьогодні вночі перелякався. П П О в нас працювало. Я, якщо чесно, взагалі не чула, і слава Богу. От, Алісандра зранку прокинулась, прийшла і каже, Міч до неї вночі прибіг, ну, під ранок вже, того, що злякався П П О. Трусішка. Хотіла показати вам ось на мейкапі дещо купила. А, згадала, що існують ось такі дезодоранти а, у бренду Balea. Це такий бюджетний бренд. Дезодоранти маються на увазі без алюмінію. Я казала вам, що я перестала користуватись дезодорантами з алюмінієм, купила собі дезодорант українського виробника. Непоганий, але м- чисто на зимовий період. От, купила ще ось такий от е, італійський брезе. Цей вже трішки дорожчий, ніж Балеа. Я спробую. От, і це так само Балеа, тільки чоловічий, ніби як, так само без алкоголю написано і без алюмінію. Спробую, який краще буде. Чи не буде в мене проблем з ними, чи вони будуть краще справлятись, ніж той український. І купила ось такі сашетки з запахом, з ароматом бузка. Поставлю зараз в шафу кудись, в комоди, в білизну. Ось таких декілька штучок купила на мейкапі, щоб... І вони, до речі, пахнуть, <laughs> навіть от з цього вони запаковані ніби як, але пахнуть крізь це пакування.
Мітч дуже не любить, коли я оці всякі банки достаю, там всякі парфумки. Я сьогодні знімала відео, доставала дуже багато банок, він не любить. А особливо, якщо я починаю щось пшикати, він взагалі боїться. <laughs> Боїться пшикання. Смішний пес. Залишилася в мене з вчорашньої вечері риба, ось такий шматок сьомги і ще трошки. Зараз я її почищу від шкурки, від кісток і приготую з нею пасту з вершками. Ось такими шматочками я її так порвала. Подивилася, щоб не було кісточок і шкірки, якогось жиру зайвого. Ось так багатенько вийшли рибки з одного кусочка. Тим часом на сковорідці підсмажу розчавлений зубчик часнику, вкину туди рибку, залью вершками десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків будь-якими. І вкину макарони. І все. І паста буде готова. Так, рибка. Зараз буду додавати, в мене ось такі вершки, десять відсотків галичина. І варю паралельно фарфали, метелики, макарони. І буде така паста в мене сьогодні. Так, моя паста готова. Я обожнюю пасту, коли я готую її з білим соусом, ну, наприклад, з вершками, то я люблю туди додавати чорний перець. А коли я готую червону пасту <laughs> з помідорами, то я люблю додавати перець чилі, червоний перець. Ось така от у мене мулька. Дуже проста, смачна. Спробуйте приготувати, якщо у вас <laughs> залишається риба, то це дуже смачно, справді. Ще посипати зверху пармезаном і огонь. Хотіла показати два засоби, якими я зараз користуюсь і дуже ними задоволена. Це корейський бренд Medipeel, ось така сиворотка з пептидами. І ось такий кремчик. Bortox Medipeel. Купувала на iHerb. Здається, крем на iHerb, а сиворотку чи на Єві, не пам'ятаю, ну, це точно на iHerb, тому що не було окремо, я хотіла вже разом купити. До речі, до кремчика йшла ось така лопатка.
Дуже зручно, приємно. Класні речі дуже класно зволожують шкіру, прям так, знаєте, наповнюють її, ну, я не скажу, що вологою, а якось так напітують шкіру, наповнюють її якимось живильними, я не знаю, можливо, тими пептидами. Ну, шкіра по відчуттям така, знаєте, якась наповнена. От. Мені не подобається дозатор цієї сиворотки, він дуже незручний. А тут от одразу, бачите, все витікає, і коли ти намагаєшся поставити назад цю піпетку, воно завжди от або десь розмажеться, або проляється. Це дуже супер незручно. От, тут такий от момент є. Але сама оця сиворотка дуже мені сподобалась. І цей кремчик так само. Я задоволена. Такі новиночки. Дві принцеси, це тут коробки прийшли, я ще їх не забрала. <laughs> Це Мічина тут халабуда, він іноді в ній спить. А це дві красавиці. Буся королева і маленька принцеса. Буся дуже дратується, коли Марла її починає задирати, чіплятися до неї. Буся може її лапою вдарити, шипить постійно, але в принципі так-то вони вже більш-менш подружилися. Навіть Марла може їсти з бусиної миски. Буся в цей час в очікуванні сидить біля миски, сторожить. Але ну, не кусається, нічого не відбувається. От. Це тут такий коридорчик у нас невеличкий. Вони тут сплять іноді. Це Марла тут скакала по цих коробках, оцю бумагу рвала. І вже нарешті вспокоїлись. Будуть спати котики мамині.